Всім привіт! До мене нарешті доїхав ось такий Кен Looks. Це Кен номер сімнадцять, наскільки я розумію. Покажу, ще дістаю Кена, сертифікат аутентичності. І я дістала ось цю підставку. До речі, це дуже цікаво. Я почала записувати процес розпаковки і в якийсь момент помітила, що в мене чомусь вимкнулась камера. Чомусь. Можливо, тому що довго діставала. Кена з коробки. До речі, дуже багато пластика, дуже він сильно закріплен. Ось вона, голова така м'ягенька. Я не пам'ятаю, як це правильно називається, здається, фліс. Імітація короткого волосу і проділь йде. До речі, дуже приємно торкатися саме його голови. Так, маєчка зроблена максимально схожа на спортивну, і тут навіть немає ніде застібок, просто видно стягається через, стягується через верх. І ось такі штани на липучки якогось такого цікавого рожевого кольору. Треба буде познімати ці всі резинки. Хочу роздивитися кросівки. До речі, не знаю, чи видно, тут зроблено круг, написано Кен на підошві. Також написано Кен, пласка підошва і написано Кен. Цей логотип з двох сторін, шнурочки. І доволі такі Приємні білого кольору кросівки. Класні. Насправді чоловіче взуття виглядає набагато чомусь приємніше, чим дівчаче, як для мене. Так, хочу подивитися, як в нього зроблен топс. Це супер рухомі ляльки. Ой. Це якась липучка, думаю, це... Боже мій, і воно ще прилипло на майку. Жах, не знаю. І з цієї сторони також. Це видно ця закріпка, яка була на коробці. Треба буде обережно зняти і повитирати, бо воно дуже-дуже-дуже сильно липке, щоб не зіпсувати цей одяг. Це, можливо, цю майку треба було через низ стягувати. Просто супер класно зроблено, тут навіть видно весь прес. Тут є така лінка. Ось маленький надпис. Хто виробник, яка компанія, де виготовлено. Бірка така маленька, написано Барбі. Ще щось. Хочу сказати ще за руки, подивіться, наскільки класно вони зроблені. Видно натяк на нігті і видно оці всі косточки на пальчиках. Дуже класні руки. Все, ось така лялька. Все, дякую, що дивилися.